Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні разом з вами подивимось додаткові акції в магазині Рошен до 15 вересня. Також нагадаю про акційні пропозиції з минулого тижня. А ще покажу новинки, що я купила, і розповім про ціни на тістечка і зефір. Бажаю всім приємного перегляду! Одразу покажу вам дві новинки, які з'явилися не так давно. Я їх уже встигла спробувати, поділилася враженнями в минулому відео. Цукерки Мілаксі 240 гривень за 1 кг. І ось такі цукерки Коконат 16,95 за 100 грамів. Також очікується новинка тортик і цукерки Конафето легендарні. Як тільки вони з'являться, одразу вам покажу і разом скуштуємо. Акція до 29 вересня на молоко незбиране згущене з цукром. 350 грамів коштує 59,40 зі знижкою 20%. І велика упаковка 600 грамів 92 гривні 50 копійок. А ще солодка ціна на масло солодковершкове екстра. Вага 180 грамів, ціна 87 гривень 90 копійок. Є також варіант масло солоне кисловершкове, ціна однакова 87 гривень 90 копійок. Гарна можливість запастися маслом і згущеним молоком за вигідною ціною. Знижка до 15 вересня на зефір у шоколаді 29 гривень 70 копійок за 100 грамів. Це зефір на основі яєчних білків, яблучного пюре та агар-агару. Знижка 15%, непоганий смачний зефір, тож смачного. Продовжується акція на печиво сендвіч Тукрек з різними начинками, вага 190 грамів, знижка 40%. Смаки на вибір: молочна ванільна начинка, шоколадна та какао-горіх. Ціна зі знижкою 34 гривні 80 копійок. Ще одна акція на дуже смачне печиво Мультікейк. Знижка мінус 15%, вага в упаковці 180 грамів. Дуже гарно дівчата виклали, так і хочеться одразу купити. Ціна 28 гривень 80 копійок. Великий асортимент, хрустке, ароматне. Мені особисто дуже подобається. Акція до 15 вересня на печиво Ловіта Джелі з желейними начинками. Какао-вишня, смак малина, апельсин і полуниця. Ціна 23 гривні 70 копійок за упаковку. Вага 135 грамів. Виглядає яскраво і по-осінньому. Ще гарна знижка 30% на печиво Ловіта Блонді Брауні з лимоном, какао і з кокосом. 29 гривень 70 копійок, вага упаковки 152 грами.
Смачний варіант для перекусу або до чаю. Дуже ніжне, ароматне. Маршмеллоу теж по акції Ямі Гамі Флафі. Упаковка 65 грамів, ціна майже 20 гривень. Є три різні варіанти: сердечки, маленькі шматочки. Вибір справді є, м'які, солодкі, дуже ніжні. І ось такий великий варіант цукерки маршмеллоу Ямі Гамі Барбекю, вага 200 грамів. Ціна зі знижкою 40% 53 гривні 80 копійок. Продовжується акція на рулети. Маленькі варіанти по 180 грамів, золотий ключик, празький, п'янка вишня, 35 гривень 60 копійок. Ціна дуже приємна. Є одна смачна знижка мінус 45% на цукерки асортимент «Елегант» у молочному та чорному шоколаді. Упаковка 145 грамів, ціна 98 гривень. Або мінус 50% на цукерки «Чоколатерія» 194 грами в упаковці, ціна 174 гривні 80 копійок. Продовжується акція на цукерки «Галаретка» 1 кг за 197 гривень 90 копійок. Тут мікс желейних цукерок. А ще цукерки «Ліщина». Ціна за кілограм 330 гривень 80 копійок. Так, не з дешевих, але акція все одно вигідна. Звісно, кожен вирішує сам, що йому по кишені. Топ-знижка мінус 40% на вафлі Ваферс Сендвіч. Знижка дуже непогана, ціна за упаковку 24 гривні 80 копійок. Є смаки лимон, полуниця, молоко, ваніль, шоколад, какао, горіх. Супер знижка на батончики Рошето. Три смаки на вибір: молочний, горіховий та в темному шоколаді. Вага одного батончика 34 грами, ціна 8 гривень. Смачно і недорого. Ще топ-знижки на шоколад Лакмі. Молочний 200 грамів 97 гривень 30 копійок. Полунична панакота 275 грамів також 97 гривень 30 копійок за одну штуку. Шоколад з цілим лісовим горіхом, знижка мінус 45%. Ціна 126 гривень 10 копійок. Є ще маленькі плитки по 90 грамів. Молочний з цілим мигдалем і з цілим лісовим горіхом. Лише 45 гривень. Шоколад по 97 гривень 30 копійок з різними смаками. Горіх з печивом, молочний з вафлями, кокос, мигдаль. Вибір справді великий. Мінус 20% на цукерки «Стріла Подільська». Вага в упаковці 200 грамів, ціна 191 гривня 40 копійок.
Ще гарна знижка на чорний шоколад. Чорний з підсоленим мигдалем 85 грамів 43 гривні 30 копійок, знижка 38%. Чорний шоколад Брют 45% знижка 54 гривні 70 копійок. І шоколад чорний спешл 56% какао 43 гривні 30 копійок. Тепер переходимо з вами до відділу вагових цукерок. Тут теж акційні пропозиції. Тофіліні, ніжне вершкове тофі з шоколадним смаком та какао начинкою 20 гривень 60 копійок за 100 грамів. Цукерки «Ромашка», вершкова крем-брюле помадка з додаванням какао по акції 22 гривні 90 копійок за 100 грамів. Дуже смачні цукерки Джелі, мікс фруктово-ягідних смаків, лише 11 гривень 90 копійок за 100 грамів, знижка мінус 15%. І класика цукерки «Червоний мак» по акції 39 гривень за 100 грамів. Тепер покажу вам актуальні ціни на різні тістечка. Хочу зазначити, що поки немає у наявності вишневого тарту та різних тортів з вишнями, вишні зараз немає, тож чекатиму на їх появу. Заварне тістечко коштує 33 гривні за 100 грамів, кокосовий профітроль 45 гривень за 100 грамів, еклер вершковий 61 гривня 25 копійок. Шокоміл коштує 58 гривень, брауні 53 гривні 80 копійок. Тістечко кремово-бісквітне з начинкою, звичайне кремово-бісквітне 39 гривень. Тістечко кремово-бісквітне зі згущеним молоком і арахісом 39 гривень, тарт вершково-шоколадний 64 за 100 грамів і тарт лимонний 43 гривні 80 копійок. Також у продажу є кекс «Ромова баба» 460 грамів 249,50 та 760 грамів за 384 гривні 35 копійок. Всі тістечка дуже смачні, напишіть, яке ваше улюблене. Також нагадую, що після 8 години знижка мінус 25%, тож можна придбати свій улюблений смаколик зі знижкою. І ось вам ще показую актуальні ціни, щоб було легше орієнтуватися при покупці. Ціни не змінилися на зефір у шоколадній глазурі, вкриті чорним шоколадом 200 грамів 84 гривні 50 копійок, зефір у молочному шоколаді зі смаком лимона 200 грамів 84,50 і класичний зефір, тут 8 штучок, 320 грамів, дуже смачний зефір паличкою ванілі, ароматний, приємний, 84 гривні 50 копійок. Ось мої покупки в магазині «Рошен» на 483 гривні. Взяла я для себе і для батьків, вистачить надовго. Шоколад 80% какао беру 2 штуки і одну шоколадку 56% какао і упаковку цукерок «Ліщина». Дякую вам за перегляд, пишіть свої думки в коментарях. До нових зустрічей, буду вдячна за лайк та підписку. Побачимось у наступному відео.